Це молодий талановитий центральний захисник. Умови оренди на півроку з опцією викупу. Ми з початку трансферного вікна шукали центрального захисника, домовились, так мовити, наприкінці зборів, але він мав тренувальний процес, тому я гадаю, що будемо очікувати найближчим часом вже на полі. На даний момент, в принципі, ми закрили ті позиції, які повинні були закрити, те, що просив тренерський штаб, але робота не зупиняється, тому що ми вже працюємо на літнє трансферне вікно, і в нас вже є на літнє трансферне вікно деякі новини, але чекайте всі, всі новини від нашого медіавідділу.
Je suis très heureux de faire partie euh, maintenant de la famille euh, du club.
Я дуже радий бути частиною цієї сім'ї.
J'ai reçu un super accueil euh, dès l'aéroport et en arrivant à l'hôtel, rejoindre les autres coéquipiers ainsi que le staff.
Мене гарно прийняли як керівництво, так і товариші по команді та персонал.
Dès que les discussions ont commencé, j'ai tout de suite tenu à m'informer de, du classement de l'équipe.
Як тільки почалися обговорення мого переходу, я відразу захотів дізнатися більше про Кривбас. У мене є друг, який також грає в Україні.
J'ai un ami qui joue également en Ukraine, donc je lui en ai parlé.
Він розказав, що це гарний клуб, який добре грає з м'ячем і в якому є багато хороших гравців.
Il m'a certifié que c'est un bon club qui joue bien au ballon, bien au ballon, qui avait des, des bons joueurs.
Кривбас – топ-клуб для українського чемпіонату.
Кривбас це ми.